Підтримка України понад усе. Сьогодні у Чернівцях відбувся захід вдячності румунським спонсорам та благодійним фондам при релігійних громадах області, які з перших днів війни допомагали нашим воїнам та внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні ми вже маємо 323-й день війни. І пам'ятаємо, як на початку ми всі активно взялися допомагати, і суспільство було дуже активне в допомозі. Але з часом ми бачимо, що відбувається певне таке вигорання, і фонди, місії, наші волонтери, вони потроху починають, уже їхній настрій в цій допомозі зменшується. І мета цього заходу складається з двох цілей. Перша ціль – це подякувати їм, показати, що їхня праця є цінна, що вона є важлива для України, а також, друге, підбадьорити їх, щоб і далі вони могли продовжувати цю працю.
В заході також були задіяні волонтери, що протягом повномасштабного вторгнення постійно надсилали з-за кордону гуманітарну допомогу для України.
За цей час, за цей період ми вже відправили більше 5000 тонн гуманітарної допомоги в різні області, там, де більше була потреба. І надалі ми відправляємо. Також проект у нас є «Подаруй тепло», де ми робимо буржуйки, також відправляємо. Це їжа, це медикаменти, також у нас є направлення, це одяг, це все, що необхідно було для людей.
Захід такого масштабу у Чернівцях відбувається вперше, але не востаннє, зазначають організатори.
Ми бачимо затребуваність у зимовому одязі для цих людей, у продуктах харчування. Їм треба подякувати благодійникам і допомогти їм у другій хвилі чи наступній хвилі. Тому що інколи в житті таке трапляється, що людина вже опускає руки, все виснажилось. А тут потрібно далі працювати і допомагати, і йти до перемоги, яка буде за нами. Тому що не ми нападали, ми захищаємо свою територію, свої цінності, своїх дітей, жінок.
Суспільство повинно бачити конкретні дії, кажуть благодійники, тому планують і надалі підтримувати Збройні сили та український народ.
Ми живемо в стані війни, і сьогодні дуже важливо про це говорити, щоб люди бачили, хто що робить, для того, щоб люди більше могли включатися в дані процеси і разом працювати для якнайшвидшої перемоги в даній війні.
А завершився захід виступом церковного хору та спільною молитвою за Україну. Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.